Мої вітання. Медіацентр Україна Одеса розпочинає свою роботу. Ви можете наживо дивитися нас як на YouTube-каналі та на сторінці Facebook. Наразі ми обговоримо ситуацію на фронті разом з воєнним експертом. З нами на зв'язку Михайло Жирохов. Пане Михайло, я вас вітаю.
Доброго дня.
Так, добрий день. Дякуємо вам за те, що ви приєдналися до роботи медіа-центру Україна Одеса. Давайте почнемо з поточної ситуації на фронті, якою вона вам видається. Ну, можна у загальному плані, можна десь, можливо, щось деталізувати. Що вважаєте за потрібне, будь ласка.
На жаль, добрих новин дуже і дуже небагато. Ситуація на фронті дуже складна. Росіяни наступають практично по всім напрямкам. Особливо тут можна сказати про Авдіївку, де вони планують її взяти найближчим часом, але це вони вже планують починаючи з 2014 року. Зараз туди кинуті величезні резерви особового складу, величезні резерви бронетехніки, і ситуація там, ну, якщо не близька до критичної, то вкрай важка і вкрай непередбачувана. Все дуже сильно залежить від погодних умов, які будуть найближчим часом. Дуже важка ситуація під Бахмутом, де росіяни, на жаль, мають часткові тактичні успіхи і теж продовжують наступати. В цілому, ось так починається зимовий період, який дає такі певні настанови і певним чином змінює саму ситуацію на фронті.
Чому окупанти ось так усіма силами вгризаються, можна так сказати, за Авдіївку? Які привілегії їм може ось дати можливе взяття цього міста?
Ну, по-перше, наступають тому, що можуть. Ті резерви, які вони тримали для відбиття нашого контрнаступу, вони зараз пустили в бій. А по-друге, все ж таки однією з завдань, які ставить Путін перед своїми військовими, це вийти на кордони, адміністративні кордони Донецької області і вийти як можна швидше. Але перемог немає. Бахмут – це така перемога дуже така скомкана, скажімо прямо. Тому єдиний такий виступ, який де можна наступати по флангам, це саме Авдіївка. Але з військової точки зору Авдіївка не дасть їм можливості вийти на стратегічний простір для розвиття наступу далі. Тому що за Авдіївкою є ще дві лінії фортифікацій, які були створені ще в 2015-2016 роках. Зараз вони в такому темпі дуже високому підновляються і туди перекидуються додаткові сили. Я думаю, що Генеральний штаб володіє ситуацією, і у разі, навіть якщо Авдіївка впаде, то вони зможуть мінімізувати втрати від цього.
Іншими словами, я так розумію, що Путіну треба продемонструвати своєму населенню хоч якісь перемоги напередодні так званих виборів президента Росії.
Ну, навіть ближче виступ Путіна там на відповідь на питання. Це от такий був у них реперна точка, потім Новий рік, а потім, звісно, вибори, і до виборів вони взагалі планують вирішити задачі СВО, як вони її називають. Тому тут більш так приземленіше, це ось до кінця цього року. Такі дати у них стоять.
Щодо підготовлених бійців, кого саме окупанти залучають в боях за Авдіївку?
Ну, по-перше, це люди, які підписали контракт. Їх достатньо багато, тому що зараз в російській армії дуже потужні такі зарплати, які і не снилися в замкаді взагалі. А по-друге, штурмовики – це люди, які набирають з ув'язнених. Вагнер пішов, але Вагнер залишився у вигляді Шторм Z, так звані. Вони вже теж у рядах російської армії. І третій компонент – це мобілізовані з окупованих територій, маю на увазі Луганська і Донецька область. Ось оце така трійця тих, хто зараз воює під Авдіївкою.
Як ви можете оцінити ситуацію на лівому березі Херсонщини? Ну, принаймні з того, що ми маємо у публічному просторі, тому що дуже мало інформації. Військові просять все ж таки дотримуватися тиші і не повідомляють про всі операції, які проводяться, але тим не менше ми знаємо, що є успіхи. І як ви можете оцінити саме ті дії, які відбуваються на лівому березі?
Ну, тут я буду говорити дуже і дуже обережно, тому що інформації, звісно, дуже і дуже мало. Але, судячи з цього, зараз відбувається те, що невеликі плацдарми, які були зроблені до цього, наші військові намагаються об'єднати в один для того, щоб мати можливість діяти по комунікаціям противника. І поки що це вдається, принаймні, якщо дивитись по відео, які викладаються і нашою стороною, і росіянами, там у них достатньо потужні втрати, і вони це навіть не скривають. І те, що вони почали використовувати авіацію проти цього плацдарму, це свідчить про те, що він повільно, але стає більшим і стає такою стратегічною загрозою. Не локальною, як на інших ділянках, а саме стратегічною, тому що звідти до адміністративного кордону з Кримом всього 80 кілометрів.
Деякі ваші колеги відзначають, що окупантам треба обирати або кидати усі сили на Авдіївку, або кидати сили на лівий берег. Тобто не можна одночасно вести і там, і там боротьбу. Чи погоджуєтеся ви з такою тезою?
Ні, я з цією тезою не погоджуюсь. На жаль, у росіян особового складу зараз достатньо для того, щоб оперувати на двох напрямках, тим більше, що це локальні операції. Ці навіть операції не рівня армії або дивізії, це рівень бригади, ну, не більше. До того ж, під Авдіївкою, ще раз повторюю, що вони використовують і оці колаборантські перший, другий армійські корпуси, і там теж проблем з резервами поки що немає. Як вони сточаться дуже швидко, але станом на зараз там достатньо багато особового складу.
Усі чекали контрнаступу від України навесні 23-го року, а ось для Росії, чи можна сказати, що їхній контрнаступ буде саме у зимовий період 23-24 років?
А ще раз повторюсь, все буде залежати від погоди. Якщо буде тепла зима, яку ми бачили того року, наступати в тих умовах ніякій армії неможливо, тому що комунікації, логістика – це все дуже і дуже впливає на саму ситуацію. Якщо будуть триматися такі морози, як зараз, там мінус 8, мінус 10, тоді, звісно, вони можуть і спробувати організувати на якомусь одному напрямку, ну, тримаючи Авдіївку, наприклад, і ще на одному напрямку якийсь наступ. Але знову ж таки повторюю, що це повністю залежить від погодних умов.
Якою може бути стратегія Збройних сил України саме на цей зимовий період? Це буде просто стримування, можливо, проривання оборони на певних ділянках, чи в якому руслі може все це відбуватися?
Черговий раз скажу, на жаль, але скоріш за все наше командування перейде до стримування нанесенням артилерійських ударів, ударів дронами, ударом ракетами, якими є по комунікаціям, по логістиці, але, на жаль, на прорив оборони навіть такому локальному, на якійсь локальній ділянці у нас зараз немає ні сил, ні засобів.
Немає сил. Це ви саме про що? Про живу силу маєте на увазі чи про техніку?
Про підготовлені резерви. Не можна говорити особовий склад без техніки. Це, ну, в умовах сучасної війни це гарматне м'ясо, і це не можна розглядати як якийсь резерв реальний. Ми говоримо про кількість ФВП дронів, ми говоримо про кількість боєприпасів до артилерії. Ну, це така загальна, це структурна одиниця. Не може бути просто ми зараз мобілізуємо там, ну, умовно, мільйон людей, дадим їм по автомату Калашникова, яких, до речі, теж вже на складах немає, і відправимо в бій. Цього не буде. Підготовка, бойове злагодження, воно займає час, і це, ну, зараз робиться, але станом на зараз у таких резервів масштабних у нас немає.
Як ви на даний момент оціните рівень постачання зброї від наших західних союзників? Ну, давайте казати відверто, що ці поставки, ну, значно зменшилися і, знову ж таки, ваші колеги прогнозують, що у 2024 році їх може бути ще менше.
Ну, так, поставок може бути ще менше, але для цього є об'єктивні причини. Зброя, яка була на складах європейських армій, вона фактично вже нам передана. Все, що можливо. І зараз йде про виготовлення боєприпасів, про виготовлення нових систем. Але це процес не швидкий. І виготовлення тих же боєприпасів, воно займає час, і постачання, ну, йде фактично прямо з коліс, коли от тільки виготовили, зразу кинули в бій, зразу передали нам. І це, ну, на жаль, це реальність, і про це говорили військові західні ще влітку того року, що затягування війни, воно призведе до ось таких проблем. На жаль, не включився американський ленд-ліз. Американці на складах ще мають достатньо зброї для передачі, але я не можу сказати, з яких причин, але ленд-ліз не включився.
Зараз достатньо лунає критики за те, що ось Росія налагодила процес виробництва зброї, а Україна, ну, на другому році повномасштабної війни тільки ось запускає цей процес. Як ви можете оцінити цю ситуацію?
Ну, по-перше, українська оборонна промисловість з самого часу розпаду Радянського Союзу, вона не мала повного циклу вироблення там будь-яких систем озброєння. У нас повний цикл був тільки вироблений літаків Антонова і все. Все інше відбувалося в такому стані, і до 22-го року воно прийшли ми, ну, не в дуже доброму стані, тому що, якщо пам'ятаєте, до 14-го року військова доктрина взагалі не бачила ворога, і тому на розвиток оборонної промисловості виділялися взагалі крохи, на які неможливо було побудувати щось потужне. І крім того, все ж таки не реформована армія призвела до того, що генерали, які знаходились на чолі, які командували цим, вони ну, не бачили перспектив. І це, ну, чого варто, наприклад, років 5 було обговорення, які снаряди нам потрібні, 155 або 152 міліметри. Були інвестори, які готові були вкластися в завод, але військові не давали технічне завдання, тобто які снаряди їм взагалі потрібні. В результаті на лютий 22-го у нас не було ніяких снарядів взагалі.
Але давайте казати відверто, є і позитивні зрушення. Зокрема, ми бачимо, що активно розробляються українські дрони, які вже стали, знаєте, таким страхом для Чорноморського флоту Російської Федерації.
А дрони – це було чуть не єдиний напрямок, де у нас були позитивні зрушення ще до 22-го року. Ми змогли забезпечити розвідувальними дронами. І це не тільки державні підприємства, але і приватні в цьому брали участь. І були такі розробки, які з початком великомасштабного вторгнення просто пустили в виробництво і достатньо швидко змогли, наприклад, засвоїти виробництво морських дронів, дронів камікадзе. Так, недостатньо, так, але це, ну, принаймні на початку вторгнення у нас була дуже така серйозна перевага перед росіянами.
Рік тому рівно вся країна жила в умовах блекауту. Напередодні цієї осені також постійно велися розмови, що швидше за все російські окупанти також будуть обстрілювати енергетичну інфраструктуру. Зараз ми бачимо, що, на щастя, немає таких активних обстрілів. Як ви, як воєнний експерт, можете це пояснити? Розуміють, що наше ППО збиватиме всі їхні ракети, тому що дійсно ефективність збиття значно збільшилася за останній рік, чи в чомусь іншому причина?
Ну, по-перше, у нас не було ще таких серйозних морозів. Росіяни чекають найбільш ефективно для того, коли на вулиці буде мінусова температура досить достатньо довгий час і без опалення буде величезні проблеми без електрики. По-друге, можливості росіян зменшились. Ракет в їх арсеналі стало менше. І основна увага зараз на ось ці іранські шахеди, або як Герань-2, як вони так їх називають. Тому вони зараз, я думаю, виробляють тактику. І, на жаль, до кінця року ми ще побачимо масштабні удари по енергетиці. І, ну, я би не став би дуже багато говорити про ППО, тому що територія країни досить велика і прикрити буквально всі об'єкти енергетичної інфраструктури, ну, дуже і дуже важко, скажімо прямо. Тому ми можемо говорити тільки про відсотки територій, відсотки об'єктів, які прикриті системами ППО.
Так, але значна частина цих ракет залітає саме через акваторію Чорного моря. Тут, я думаю, що покладена велика відповідальність саме на Одещину, і президент України Зеленський сказав, що вже посилюють ППО саме в Одеській області.
Ну, ми вже побачили, що на Одещині працює Петріот. Є певні такі дані, що перекидують додаткові кількість гепардів, формуються додаткові мобільні групи для боротьби з шахедами. Ну, це зенітні кулемети, зенітні гармати. Я думаю, це знайомо і очевидно. І я думаю, що найближчим часом Одещина буде прикрита достатньо плотно, не так, звісно, як Київ або Львів, але все ж таки останні події на польському кордоні, вони показали, що без морського порту, без Одеси економіка України, вона потерпає дуже-дуже сильно.
Так, тим паче вчора була успішна операція по збиттю російської сушки. Ви знаєте, що росіяни постійно за допомогою авіації намагаються кидати керовані авіаційні бомби, аби заблокувати ось цей тимчасовий коридор, який проводить Україна. І в цьому плані також у нас є перемоги. Ось одна з них вчора була.
Так, це було показові такі вистава, я би сказав, вона була для росіян. Це було те, що і було влітку на Брянщині, коли ось так було збито, тоді, звісно, результати були крутіші. Тут, на жаль, не вдалося збити Су-30, який був, але навіть втрата Су-24 і екіпажу для росіян є таким тривожним дзвіночком, що вже не буде таких простих вильотів і не буде просто воювати на Одещині і бомбити Одещину. Тому чекаємо на наступні результати і чекаємо на підсилення ППО.
І ще один момент. Зараз у світових ЗМІ все частіше починають критикувати український контрнаступ. Ну, критика відбувається і тут, і всередині України. Ми пам'ятаємо, як до нього готувалися, як до нього готувало населення і так далі. Так, не все вийшло, давайте казати чесно. Зараз чи зроблені правильні висновки і чи чекати нам контрнаступу 2.0?
Ну, по-перше, я не згоден з такою огульною критикою контрнаступу, тому що цей контрнаступ був спланований, в тому числі і з американською допомогою. За моїми даними, проводились такі військові штабні ігри, пропрацювання такої на суперкомп'ютері. Це було таке комп'ютерне відтворення, і так проводилось 4 рази. І це відтворення, яке американці, ну, дуже-дуже до нього відносяться добре, і вони вважають, що це дуже важлива частина планування. Воно показало, що так, будуть втрати, будуть це, але прорив оборони реальний. І так, тому говорити, що це помилка там Залужного або генералів, які планували, я би огульно так не став. Тому що військове мистецтво, тому воно і мистецтво, що плани, які написані, які відпрацьовані там на картах, на комп'ютерах, всі вони стикаються з масою непередбачуваних обставин, які неможливо відразу там це мати на увазі, тому це було і в цьому випадку плюс нашого командування, що дуже швидко призупинило після перших же втрат, призупинило виконання цього плану і змогли, тобто там втрати могли бути в рази більші, якщо би почали вводити нові підрозділи, які би мали такі ж втрати, як там, наприклад, 47-ма бригада. Тому, звісно, будь-який генеральний штаб планує два види операцій: і наступ, і оборону. Тому план наступу на наступний рік, я думаю, якщо вже не зроблений, то, я думаю, до весни він вже буде і буде реальним. За всіма цими помилками, з посиланнями на всі помилки, які були допущені, які, ну, звісно, вони були, і максимальним таким використанням всього доступного. Звісно, що дуже-дуже мало зараз буде зброї, менше буде зброї, ніж це було цього року.
Дякую вам дуже, пане Михайле, за те, що ви знайшли час і приєдналися до роботи медіа-центру Україна Одеса. Михайло Жирохов, воєнний експерт, був з нами на зв'язку. Ми продовжимо свою роботу о 12 годині.